Ой, людоньки, що я вам скажу? Не купляйте трактор, бо постійно будете до нього щось купувати і купувати. Так, чувальчик на місце покласти. До речі, як у вас називаються мішки? Ну, ось така в нас знову покупка до трактора. І, до речі, пішли на город, покажу вам, що в нас сталося з гірчицею. Всіх вітаю на своєму каналі. Новий день, нові заботи, хлопоти. Зараз кудись поїдемо, буду показувати по дорозі, що ми будемо робити. Та я жартую. Оце знову сіла в машину і думаю, скільки всього ми за рік зробили. Ремонти робимо, все купляємо. Ну і вже ж осінь, вже харе купувати щось, так? Ні. Тут вже почали думати, а що ж будемо робити весною, да? Картоплю то ми викопали, а садити же ж її потім треба знову. Ну і так як постійно ростуть ціни вгору. Ой, людоньки, що я вам скажу? Не купляйте трактор, бо постійно будете до нього щось купувати і купувати. Дивіться, що сьогодні нам привезли. Пішли, пішли, пішли показувати, чому я знов копійки рахую. Пішли. <laughs> Придбали ще весняного помічника в якості саджалки двохрядної. Ай. І вже, ви знаєте, коханий питає, а скільки коштує роторна косарка? Тобто ми ще до весни, мабуть, те будемо купувати, да? Так, дивіться, сьогодні нам привезли саджалку двохрядну, вона в розібраному вигляді. Я, звісно, якщо чесно, думала, що вона буде вже зібрана і нам нічого не треба буде для цього робити. Просто її поставити і все. Але ж ні. Тут, я не знаю, равлик один, равлик два. Ну, реально, воно ж на равлика схоже, правда? І тут починається повністю якийсь конструктор Лего, який потрібно пазлами складати. Всякі штучки, всякі железячки. Іди, іди сюди, сюди. Тут ось багато всього лежить. Тут от мішечок, наче в нас Санта прийшов вже на Новий рік, подарунок залишив.
Це, мабуть, бабло. Треба відкривати тільки на Новий рік. Так, далі. Дивіться, скільки металолома нам ще довезли до неї. Бачите? О, а це ж цей цепок, по якому виходить картопля. А, заходить. Ну, виходить, заходить. Вона якраз і заходить, <laughs> і виходить. Колеса. Ну і, звісно ж, як їх там правильно назвати? Таке важкеньке. А уяви такою сапкою посапати на городі. Да день, да там взагалі впасти можна. Ввечері взагалі можна заповзти тільки в будинок. Так, чувальчик на місце покласти. До речі, як у вас називаються мішки? Бо це буває, так скажу, що чувальчик, да? Так з мене люди сміються чогось. Бо пам'ятаю, ну, якщо хтось не знає, я родом з Донецької області, але все життя, можна сказати, прожила в Сумській області. І ось там бабуля постійно казала чувальчик. Мішок, але не отакий білий мішок, а от отакий тряпчаний був він, жовтенький. То був в неї чувальчик. Каже вічно, принеси мені чувальчик. А я така розгубилась, каже, що це таке? Ну, чувальчик, ти не знаєш, що це таке? А у вас як називають їх? Ну і купили ми ще бачок для міндобрив, щоб одразу, як садилася картопля, якось її трішечки підхорошувати. Знаю, що зараз багато буде людей писати, що мінеральне добрива – це не корисно, це хімія і так далі. Але ну, хімія є різна, яка додається, її можна додавати в картоплю. Вона там, наприклад, коли картопля цвіте, все, її дія взагалі припиняється і картопля дуже класна. А є хімія, звісно ж, яка в себе картопля це всмоктує, воно в картоплі залишається. Так, з приводу бачка. Не знаю, що це. Таке щось. І є ось тут ось цепка з велосипеда. Загалом. Бачок теж взяли. Якщо чесно, мені не подобається те, що він пластмасовий. Не знаю. Я б хотіла б, звісно, такий якийсь, типа желізний. Але желізо з хімією може якусь реакцію давати. Ну, загалом. Взяли ще бачок, буде в нас картопля тепер трішечки з хавчиком. І, до речі, до цієї картоплесаджалки нам ще дали ось таку ось книжечку по експлуатації. Дивіться, рік видання 24, тобто свіженький, не такий, що там йому 10, 20, 30 років. Ну, сподіваюся, що ми його складемо.
Бо я вже жартувала, кажу, раптом чого привеземо назад, щоб нам людина та, що продала, склала на місце. Ну, ось така в нас знову покупка до трактора. І, до речі, пішли на город, покажу вам, що в нас сталося з гірчицею, бо були деякі суперечки між навіть людьми, що в нас буде далі після того, як ми його переорали. Пішли, покажу. Ну, город у нас виглядає саме ось так. Здалеку все добре, пооране. До речі, дивилася на зиму, переорюють там різні ділянки, де ми викопували картоплю в 25 соток. То там глиби, звісно, ще жорсткіші, ніж були в нас в тому році. Тож я вважаю, що наш город то взагалі був ідеально класний. Ну і по суперечкам, да? Бо були такі, що дуже погано, що ви переорали, воно весною взійде. Дивіться, воно вже взійшло, бачите? І взійшло воно дуже-дуже класно. Зараз пройдусь, покажу. У нас був просто дощ, потім пішла ось спека. І в нас воно ось так сходило. Тобто перед зимою ми ще його пофрезуємо. І весною воно ще раз повсходить. Тому що ми ще раз зробимо такий, піднімемо шар, і воно знову піде в рост. Загалом цей раз будемо робити самі добрива. Отакі ось класні у нас сходи. І це ж повністю в нас ось такий город. Так що не хвилюйтеся. У нас ось такий досвід, ми його показуємо. Все буде чудово. На наступний рік тут стільки всього ростиме. Я, правда, ще не знаю, що саме буде тут рости. Але сподіваюся, дуже багато всього цікавого. Тож підписуйтесь на наш канал. Мені дуже приємно, коли ви коментуєте, особливо ставите лайки. А ще А ще я скажу, мені дуже подобається, коли до нас додаються нові підписники. Тому що, коли я так дивлюся, ага, перегляди відео є, зайду передивлюся, в нас 90%, а то й 95% люди дивляться не підписані на нас. Підписуйтесь, з нами буде весело, будемо показувати свій власний досвід, не тільки в ремонтах, але, як бачите, в городі, в господарстві. Можливо, щось ви цікаве нам підкажете або візьмете від нас. На цьому все. Всім па-па!